Молись і вір.
Всесвятий святителю Миколаю, чудотворцю і архієпископе мир Лікійських, благодарно підходимо до Твого престолу духовної мудрості та божественної благодаті. Перед Тобою, благословенним стовпом віри і милосердя, ми стаємо з покорою серця та невичерпною надією на Твою благословенну поміч. О святителю Миколаю, Ти зійшов на землю, як ангел від Бога, щоб служити людям і підносити їх душі до небесних висот. Твої настанови та надію на Твоє заступництво носимо в своїх серцях, вірячи в Твою посередницьку силу перед Всевишнім. Молимося Тобі, величезна світлосте Духа, за наші гріхи і недостойність. Звертаємося до Твого великодушного серця з проханням. Напишіть імена і прохання в коментарях. Умилостивити нас перед Господом і відкрити двері милосердя для наших прохань. Нехай Твоя молитва буде для нас заступництвом та сполучником з небесними силами. Святителю Миколаю, Ти, що чудотворно оберігаєш вірних від бід і негараздів, зійди на нас з висот небесних, подаруй нам Твій сильний захист та надійне покровительство, веди нас від спокус та злоби, наділений своїм духовним мечем істини. О, святителю Миколаю, Ти осяяний святістю, стань нашим духовним наставником і вчителем, допоможи нам зрозуміти глибини Божого Слова та дотримуватись його в нашому житті. Нехай Твої слова мудрості стануть світлом на нашому шляху до Бога. Святителю Миколаю, навчи нас любити Бога над усе та служити Йому з вірою і відданістю. Хай Твій приклад стане для нас натхненням у подоланні всіх труднощів і викликів. Святителю Миколаю, благаємо Тебе, проливай на нас божественні благословення, роби нас дійсними хранителями добра, миру та любові в світі, що так потребує їхньої присутності. Нехай Твоя молитва об'єднує нас у спільності вірних та робить наш світ кращим місцем для всіх душ. Святителю Миколаю, Твоє ім'я стає надією для тих, хто у безвихідних ситуаціях. Молимося за всіх, хто переживає тяжкості, невдачі та страхи. Подаруй їм віру і силу подолати усі труднощі, так як Ти сам здолав життєві випробування. Святителю Миколаю, нехай Твоє чудотворне втручання принесе зцілення тілу та душі всіх, хто цього потребує. Виливай на нас дива своєї милосердності і ласки, як прояв величності Божої любові. Святителю Миколаю, Ти сприяєш злагоді та єдності, допоможи нам жити в гармонії один з одним. О, святителю Миколаю, прийми наші сердечні молитви та прошення, нехай Твоя благословенна присутність заповнить наше життя світлом і надією.
Роби нас гідними спадкоємцями Твоєї духовної спадщини і дітьми Божими у вічному царстві. Амінь. Пресвятий святителю Миколаю, чудотворче Божий, молитвами Твоїми Ти даруєш нам благодать і захист. Напишіть імена і прохання в коментарях. Великі дивні чудеса, що Бог через тебе учинив, несуть нам віру в Божу могутність та Його незрівняну любов до нас грішних. Ти, як отець та заступник, стоїш перед престолом Всевишнього, молишся за нас, як вірних, так і невірних. Твої молитви здатні долати усі наші недуги, страхи та тягарі. Звертаючись до Тебе, ми сподіваємось на Твою заступницьку допомогу перед Богом. Святий Миколаю, пастуше душі, надія в бурях життя, Ти оберігаєш нас своєю молитвою. Ти, що був носієм Христової любові та милосердя на землі, вчи нас жити по Його заповідях, бути взірцем покірливості і доброти. Ми звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти покровитель моряків, мандрівників, дітей та всіх, хто потребує допомоги. Просимо Твоєї заступницької молитви перед Господом, щоб Він нам прощав гріхи, укріплював у вірі, оберігав від лиха і вів на шляху духовного росту. Святий Миколаю, великий угоднику Божий, прийми наші молитви та даруй нам свою благодать. Нехай Твоя світла духовна сила наставляє нас на шляху до вічного спасіння. Амінь. Величний святителю Миколаю, Ти в своїй благодатній молитві обіймаєш небеса та землю. Приносимо Тобі поклоніння та вдячність за Твоє неоціненне заступництво перед Господом Богом. Ми завжди навертаємося до Твоєї світлої посередницької молитви з проханнями, потребами та душевними смутками. Святителю Миколаю, як до пастиря вірних душ, ми звертаємось до Тебе з превеликим проханням. Благослови наші зусилля на роботі і в усіх справах. Нехай Твоя духовна сила належно наповнює кожну дію та слово, що ми робимо на славу Божу. Нехай всі ми будемо під Твоєю благодаттю, носитимемо у собі заповіді Христа та свідчитимемо про Його милосердя. О святий Миколаю, Ти розпізнаєш наші непередбачені турботи та дрібні потреби. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Твоїх молитовних прошень перед Господом. Допоможи нам знайти ті праві слова та дії, які здатні розкрити живу сутність віри, надії та любові. Святителю Миколаю, великий чудотворче Божий, ми благаємо Твого посередництва перед Господом у благословенні всіх нас. Нехай ми знайдемо в Твоїх молитвах втішення, надію та розуміння Божого плану.
Захисти нас від злоби та спокус, даруй мир нашим серцям та розуміння божественної правди. О, святителю Миколаю, приносимо тобі нашу віддану молитву за твоїм прикладом щирості та самовідданості. Нехай твої молитви оберігають нас від лиха, ведуть нас до джерела духовного багатства та стають вогником надії в наших серцях. Благослови наші зусилля, наші творіння та всіх нас, святителю Миколаю, віддай нам частку Твоєї духовної мудрості, щоб ми могли носити світло Христове у світі темряви. Амінь. Всесвятий святителю Миколаю, чудотворче Богом даний учителю Церкви Христової, звертаємось до Тебе з глибокими почуттями шанування і поклоніння. Ти, як правдивий слуга Господа, приносив йому радість через свою велику віру, благочестя та незриму благодать. Твоя життєва історія стала невичерпним джерелом натхнення для вірних, які прагнуть підтримувати собі вогонь віри та доброти. Твоє безкорисливе служіння та твої молитви рятували тих, хто звертався до тебе зі скарбами віри й надії. О великий Миколаю, ти завжди був втіленням милосердя та щедрості. Твоя скромність і покора вражають серця віруючих і надихають їх наслідувати твій приклад. Просимо тебе, будь нашим посередником перед престолом Божим, моли за нас, щоб ми могли усвідомити свою відповідальність перед Богом, віддавати славу Йому через наші слова, діла та духовний зріст. Святителю Миколаю, звертаємось до Тебе зі смиренними серцями, молимо, прийми наші молитви та прошення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вкажи нам світлом духовної мудрості та даруй нам сили на нашому життєвому шляху. Хай Твоя благодать наповнює наші душі, а Твоя молитва приносить нам захист та спокій. Ми покладаємося на Твою божественну опіку та ласку, святителю Миколаю, хай Твоє святе ім'я завжди залишається на вустах вірних, а Твій образ приносить нам втіху та натхнення. В Тобі ми бачимо приклад справжнього служіння Богові та ближньому. Допоможи нам усім, хто шукає дорогу до Божого Царства, і даруй нам свою благословенну апостольську промову, щоб ми могли розповідати про Христове Царство та приводити душі до світла віри. Святителю Миколаю, чудотворче, диво церкви, моли Бога за нас, щоб ми мали силу та мудрість долати життєві випробування, зберігати віру в серцях і пройти шляхом спокаяння та духовного зростання. Допомагай нам у наших потребах Та зцілюй від усіх духовних та тілесних хвороб. О святителю Миколаю, ти є нашим заступником та покровителем, наш духовний наставник і молитовний співвітчизник. Молимо тебе, сприяй нашому духовному зростанню, допомагай у наших потребах і залишайся з нами завжди. Амінь.
Бережи вас Бог.